Доброго ранку, друзі!
Доброго ранку.
Сніданок вихідний з вами. Ми з вами на один плюс один Україна на телеканалі ТЕТ, так само у YouTube, де ви можете лишати коментарі, підписувати, ставити лайки і про Інстаграм про наш не забувайте. Ігор щось хоче сказати, бо він нахилився і шатає ручку.
Так, та, звичайно, що хочу сказати. Я хочу сказати, що я нарешті от, цей тиждень можу собі посидіти тут.
Кажи. Розслабитись? А не факт.
Ну, а як же ж?
А що ти перепрацював?
<laughs> Та
Дивись, дивись.
Перепрацював минулого разу?
я ти що, я до, до суботу, неділю тут гарував взагалі, поки тебе не
Лю...
То, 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 то це добре, ти в
було.
Лю...
Та то добре,
тонусі був.
Лю...
та, в тонусі.
Людина, людина, ну, пельмені приготувала. Причому, ну, заморожені.
Але ж смачні, кажуть, були.
Смачні. О, та тут ти що, тут тиждень при нього.
Ну, бачите, як гарно. То треба, як то кажуть, для мене повторити, щоб я скуштувала.
Я собі думав, що...
Добре.
Да, я собі думав, що я собі тут посиджу. Що робити?
Дивись, роботи у нас сьогодні достатньо буде.
Давай.
Я сьогодні таку страву підібрала, щоб, знаєте, всім вдома було чим зайнятися. І чоловікам, і дітям, і чоловікам не тільки їсти, а ще й трішки попрацювати. Ти що хочеш, натирати чи нарізати?
Натирати і нарізати, я готовий все. Я вже можу, я як, я на, як натру, потім дуже хочу нарізати зразу.
Мультизадачний. Він, він, він же кухонний комбайн, він не тільки натирачка.
Так, я, я можу отаку, от, ну, люб, будь-яке, отак,
Тут...
Ну, треба заснувати новий бренд, Ігорюк, да?
отак.
<laughs> Давайте ми подивимося рецепт.
Ігорчик.
Ігорчик?
Так більше подобається.
Комбайн Ігорчик. А, давайте подивимося рецепт, що треба мати для того, щоб сьогодні смачно готувати разом з нами. Отже, ми сьогодні готуємо кільця з баклажанів. Ну і відповідно нам потрібно баклажани, цибуля, курячий фарш, морква, перець, аджика, яйця, часник, зелень, олія для смаження. Рецепт не складний. Це якраз, знову ж таки, як ти любиш, Ігорю, сезонне.
Сезонне. Я дуже люблю тільки сезонне.
Тільки сезонне. Знаєш, що я тебе попрошу?
По-іншому я не це.
Натри, будь ласка, одразу в тарілку сир, щоб ми не...
На який?
Е, на... Я люблю трішки дрібнішу.
На цій.
А він не розплавиться?
А то й нам і треба.
Угу.
Так і так, і так розплавиться.
Добре, три на більшу. Саша хоче...
Цілу?
Я пожалів тебе.
Половину.
Угу. Дякую. Ти, ну,
Половину, так. Да.
Я, я все для тебе стараюсь, так?
просто ви.
Е, якщо ми готуємо кільця з баклажанів, то, відповідно, потрібно в першу чергу брати ті самі баклажани і робити з них кільця.
Та, ти для мене.
Щоб було зручно е, начиняти, то кільця мають бути трішки, можливо, навіть товстіші, ніж сантиметр. Десь по півтора сантиметра робимо кільце.
А як їх начиняти? Прямо тут начиняти?
Щоб начинити, треба зробити місце, куди ми начиняємо, правда? Що логічно, так.
Дірочку? Ага.
Тому ми можемо потім, не можемо, а будемо вирізати серединку і потім начиняти наш баклажанчик.
Так. А серединка буде е, цей, е, повністю е, пробита?
Повністю прорізана, так.
Чи треба таку виямку?
Ні-ні-ні, повністю, Саш, повністю для того, щоб у нас були кільця саме, не тарілочки з баклажанів, а кільця. І е, оця серединка, яку ми будемо вирізати з баклажану, вона теж у нас піде в фарш. Тому ти її не дрібни. Візьми маленький ніж, Саш.
Я понял. Тобто отак?
Візьми маленький ніж.
Дивись.
Ну, можеш і так.
Отак?
О, дивись, ти класно вигадав.
Ну,
Чайною ложкою це теж. Я думала, що треба ножем, але я бачу, що чайною ложкою ти класно показуєш лайфхак, воно теж може бути.
отак от народжуються лайфхаки. Оп, будь ласка.
Так, а можна взяти і, наприклад, маленький ніж і робити це маленьким ножем.
І порізатись.
Чому?
Ну, добре.
Ну чому різатись?
Добре, давай, я вже це буду робити.
Вирізаємо серединку. Зараз, зараз, Саша, дивись, не роби дуже товстий край, тому що серединка, чим більше начинки, ти ж знаєш, тим смачніше, правда?
Угу.
Тому серединки ми відкладаємо, кільця ось такі є нашою основою, які ми будемо потім фарширувати. Є ще один лайфхак, який нам е, наші колеги запропонували, але часто буває баклажан трошки меншого розміру, ніж кільце, і не виходить прорізати.
Так, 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 так.
Кажуть, що можна склянкою пробувати. Олександр, дивись.
Ну, ні, ну вони ж різні баклажани, вони ж, звичайно.
Але склянка товста, і вона, бачите, не вирізає, бо край тупий. Тому варіант з чайною ложкою, як запропонував Олександр, і з ножем вони є більш робочі. Це, знаєте, перевірили все, що там пропонували нам е, соціальні мережі, але дійсно працює, насправді, можна дивись, можна ще отаке спробувати.
Зачекай, ти сказала робити то- тоненький. Е...
Так це ж ти вирізав.
Ні.
Це я вирізала?
Це я.
А, у мене, бачиш, ця сторона ширша, а ця вужча. Дивись, тоді тут можна підрівняти.
Угу.
Так, ми робимо край не дуже товстий, десь в сантиметр, а оцю середню частину вирізаємо. І її, Ігор, ти вже з сиром впорався?
Будеш натирати.
Так.
Молодець. Тепер оці серединки від баклажанів треба на дрібненькі кубики подорізати.
Понарізаю.
Да, зараз тобі туди Саша буде передавати.
А, я буду передавати.
Давай.
Давай.
Ось сюди серединки клади, і їх буде Ігор нарізати. Я тим часом починаю обсмажувати на пательні дрібно нарізану цибулю і моркву, яку теж потрібно буде натерти. Потім ми туди будемо додавати порізаний, помід... порізаний перець, трішки розчавлений часник, серединку від баклажану. І туди ж піде фарш. Разом оця овочево-сезонна м'ясна маса буде йти всередину в наші баклажани, які ми будемо начиняти. Врешті-решт у нас вийдуть кільця з дуже смачною начинкою. І ці кільця будуть запікатися в духовці. Ну як, хлопці, як тобі?
А довго? Довго запікатися?
Ну, як мінімум, хвилин сорок.
Чого так довго кожен раз?
Ну, що довго?
Можна приготувати щось таке, що ну там п'ять хвилин.
Ну, то залий вермишель гарячою водою і їж через п'ять хвилин.
І <laughs> їж через п'ять хвилин. Теж, теж варіант.
Так, є такі рецепти, але ж хочеться, хочеться щось смачніше і щось оригінальніше. І тим паче, що зараз такий сезон, що у нас є величезна кількість сезонних овочів, які вродили на городах, і їх потрібно використовувати. Ці сезонні овочі потрібно накопичувати себе вітамінами, збагачувати усіма можливими з городу. Тому ми це і використовуємо.
А я люблю почекати.
Любиш почекати?
Попрацювати, потім смачніше їж.
Ага.
Ну а як? Що тут зразу закинув щось, і це все, ну, ти не відчуваєш.
Ну, давай.
До речі, є декілька таких, знаєте, кулінарних секретів. Якщо господиня е, хоче все максимум використати з городу, то вона, звичайно, додає і помідори, і перець, і всю зелень, що вродила. А якщо часу небагато, то можна е, трішки, знаєте, хитрити на кухні, збагатити смак нашого начинки і фаршу, але використовувати вже для того, для цього трішки інші е, продукти. Що саме ми вам пізніше розкажемо. Ми спочатку приготуємо нашу начинку, а потім вже будемо з вами і секретами ділитися.
М.
Ла-ла-ла. Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Валентина Хамайко, Ігор Циганик, я Олександр Попов. І в нас сьогодні фаршировані кільця баклажанів.
Баклажанів.
Отак.
Так, і ви знаєте, фаршировані вони, е, і начин, не якби не начинка, а серединка від цих баклажанів теж іде у фарш, обов'язково. Е, є декілька, знаєте, таких лайфхаків е, і особливостей, коли ми готуємо ось цю начинку. Обов'язково потрібно в першу чергу посмажити цибулю. Вона не вбирає масло, але обов'язково має стати такою, знаєш, м'якенькою. Не потрібно чекати золотавого кольору, просто вона має стати м'якою і віддати свою зайву вологу. Після цього ми дрібно нарізаний баклажан, Ігор з цим гарно впорався, перекладаємо сюди, і цей баклажан уже починає всотувати олію, яка була у нас тут е, на пательні. Паралельно вже в мене накрі- накришений достатньо дрібно перець. Одна перчина, її буде більше, ніж достатньо. Вона зовсім скоро теж піде ось сюди до нашого ось цього фаршу. І вже в останню чергу ми додаємо м'ясо. М'ясо може бути різне, там телятина, свинина, ялович, е, курячина, в залежності від того, що ви маєте і що вам смакує. Єдина умова, воно має бути обов'язково перекручено, тобто дрібненькі шматочки. Бо великими шматочками буде, ну, достатньо складно начиняти.
Це на фа... Це треба на м'ясорубці оце?
На м'ясорубку, так, достатньо.
А порублене?
Це сусідів будити зранку. Ні, Саш, ні.
Ну, добре.
Ні, ні, ні. Ну і хочеться, знаєте, що все-таки фарш об'єднує таку однорідну масу.
Ні, ну я тобі хочу сказати,
Це зручно і це смачно.
якщо вони е, роблять ремонт, то можна їх побудити тут, та, трошки.
Пом- Помститися, так?
Але скажи мені, будь ласка, от я, вона, вона буде не гостра, да, ця страва?
А треба, щоб гостро було?
Я люблю гостро. Гостреньке щось буде там, може, якісь пікантності якоїсь, ну, звичайно.
Ти хочеш е, додати пікантності. Дивись, пікантності ми обов'язково додамо. Більше того, ми додамо е, такий, знаєш, якби концентрований смак осені і спецій. Обов'язково. Але перед цим мені ще потрібно м'ясо додати, щоб я вже потім поділилася усіма лайфхаками.
А, я зрозумів.
До речі, ми не, не, не будемо чекати повністю, коли протушкується е, перчик. Як тільки ви побачили, що все об'єдналося, ось тут, як у нас на пательні, починаємо потрошки додавати м'ясо. М'ясо буде віддавати сік, а відповідно, що все в процесі буде паралельно між собою тушкуватися і об'єднуватися смаки.
Ти потрошку так додаєш? Чи це просто весь фарш, який ти?
Я ж... Ні, це не весь фарш, ти ж бачив, я половину взяла. Я бачу, що у нас достатньо багато начинки і не хочу готувати зайвого, а порізали ми кільцями лише один баклажан, тому нам поки цього буде достатньо.
Ну, добре. Я зазирнув в коментарі, які ви нам пишете. От пані Людмила пише: доброго ранку. Привітайте, будь ласка, якщо можете, з днем народження нашого вуйка. Чи вуйка?
Вуйка!
Буйка, Саша!
Вуйка. Е, Червеняк Сергій, йому п'ятдесят один.
Ну, ти знаєш, що таке вуйко?
Ось, будь ласка.
Ну, дивись, у нас, говорять, є стрик і вуйко.
Давай, давай. Стрик. Так.
Е, мамині рідний брат, от моєї мами рідний брат, це мені вуйко.
Так.
А татів рідний брат – це стрик.
То стрик.
Так, щоб ти просто розумів. Ну, в нас так, в нас, ну, так прийнято.
Добре, тоді е, вітаємо. Вуйко пишуть, вітаємо сміливого, мужнього, красивого, достойного чоловіка з днем народження. Сили вам та нових звершень, натхнення, фінансової стабільності. Так, важливо, багато позитиву в житті. Е, сім'я по поляк чи поляк тоді? Тепер я вже не знаю.
Поляк.
Поляк. І ще одне привітання. Зараз я почитаю. Пані е, Любов пише: вітання з Великомихайлівки, Дніпропетровська область. Тихого, спокійно. Прошу привітати з днем народження мого чоловіка Даценко Миколу Володимировича. І ось така класна літня світлина. Вітаємо. Всього найкращого.
І ще одне е, вітання з Ямниці нам передають, пишуть: люблю вас дивитися.
А ну, давай.
А пісня «А вже осінь прийшла у мій сад». Гарна. Заспівайте на біс. Ми сьогодні, та ми будемо сьогодні співати, ну не зразу все, ми потроху, треба все
А ну, давай.
Я думаю, що сьогодні наживо просто, просто здійснить мрію нашої глядачки.
витримати.
Після дев'ятої Іва Бубул буде в нашій студії, наживо заспіває цю пісню. А якщо ви хочете, щоб це був дует разом з Ігорем Цигаником, то пишіть в коментарях, і ми зможемо вам це організувати.
Ні, я думав, я думав, ти скажеш, а якщо ви хочете, щоб це був дует на ваше день народження, <laughs> Ігор Циган, пишіть в особисті.
Ми, ми можемо виїхати, так.
Дивіться, достатньо швидко готується страва, що дуже приємно, бо поки ми з вами розмовляли, вже і м'ясо почало об'єднувати наш фарш. І якраз ось тут ми можемо додати е, такі, знаєте, пікантну гостринку нашого сьогоднішнього рецепту. Бо якщо у вас немає е, можливостей бігти за томатами, або томати вже з'їли, е, якщо не назбирали потрібну кількість спецій, то це все може об'єднати е, смачна аджика. Коли ви берете аджику, вона ідеально, просто ідеально доповнює страву. Лише кілька ложок вони об'єднають і зроблять такий концентрат смаків. Ви одразу відчуєте і свіжі помідори, і коріандр, і базилік, і майоран, і трішки, знаєте, навіть перцю чилі у складі допоможуть вам збалансувати вашу страву, ну і додати таку, знаєте, приємну гостринку баклажанам.
О, я про це й казав, що має бути щось таке, знаєш, ну несподіване трохи.
Угу.
А в тебе все...
Це, це ти казав, що в мене було все сподівано якось, да?
Щось несподіване. Я, я, та, та, ти
А ти хочеш спонтанності.
Ні, я маю на увазі, що має бути пікантність якась, пікантність якась, пікантність.
Ігор, ти нариваєшся, тут треба бути обережним.
В кожній страві має бути якась пікантність.
Пікантні нюанси від Ігоря Циганика. Ну що, я перемішую, об'єдную наш фарш, нехай аджика додасть цієї пікантності, про яку так марить, і несподіванку, про яку так марить Ігор Циганик.
Несподіваності.
І вже зовсім скоро ми будемо начиняти наші кільця баклажанові.
Доброго ранку, друзі. Сніданок вихідний з вами. Валентина Комайка, Ігор Циганик, я Олександр Попов. І нарешті настав той момент. Ми так довго його чекали, що наші е, кільця фаршируються.
Так. Наші баклажанові,
Фаршируються.
Ні, а я, до речі, я, до речі, до речі, теж хотів спитати.
я б сказала.
От подивись, ти повністю вибрала кільця, а вони от так от зараз на пательні не розтечуться там знизу. Ну, якщо б була би тарілочка, то воно було би так, знаєш, як такий кошечок.
Ні.
Хоч щоб знизу було закрито в плані.
Так.
Ні, не розтечуться, тому що ми додали яйце. Яйце буде скріплювати наш фарш.
Ага.
Нічого тут витікати не буде. У нас начинка достатньо густа.
Ага.
До речі, якщо ви любите, наприклад, сирну скоринку, якщо ви фанат сирної скоринки, фанат, я подивилася, Саша, в твої очі, дивись, на дно трішки сиру, який розплавиться і буде
Так, фанат. О,
А.
тарілочку створювати. Бачиш,
Ну, так це з-
ну.
як у нас народжується так.
Та то зовсім інша пара кальош, як казала в
Отак хочу, отак.
Ну,
нас на селі. Зовсім інша.
Ось так, бачите, на низ ми трошки сиру, потім наверх нашого фаршу, а потім зверху знову закриємо сиром. Як тобі, Олександр?
оце вже діло.
Ну.
Ну, бачиш.
А то щось не, неясно було.
Ну.
Ну, бачиш, от це означає, хлопці, надихаєте. Творю в процесі. З вечора ще не думала, що буду так робити. А от дивлюся в ваші очі і розумію, що ваші очі вимагають, щоб сиру було більше. І начинки, бачиш, теж можна зробити отак з гіркою.
Прям так з гіркою накладати.
Щедро.
А вона ще утрамбується просто так, поки буде запікатися, ні?
О! Ні, вона не буде утрамбовуватися, Саш, ні. Вона не буде. Ну тут така начинка, що її потім і на хліб можна мастити, якщо просто окремо запекти. Вона дуже смачна. Це набір сезонних овочів, все, що росте на городі, заправлене смачною аджикою пікантною. Ми це будемо все запікати, а зверху ще трішки
М-м-м.
Я, я, я перепрошую, і оцю начинку потім, що лишиться, можна на хліб і їсти, так?
засипемо сиром. Підпекти, на хлібі їсти.
А, підпек...
Я, я кажу, що сорок хвилин довго запікатися. Людина голодна.
Ні.
Він, розка...
Ігор, я тебе нагодую.
він, він розказує, та я можу почекати.
Ні. Та ні, та, Валь, вони просто наді мною поприколювалися минулого разу. Я коли Люда вирішила, та Люда робила з м'ясом, з фаршем е, якусь страву, вони мені дали спробувати.
Ти що?
Я наївся сирого м'яса.
Ні-ні-ні, давай так, давай, давай, давай розказувати.
Це був тартар.
Давай.
Ігорю, це був тартар. Так в модних ресторанах теж роблять. Ще й за це гроші просять, так що все
Зрозумів?
Ну, ну Люда просто його лизнула.
добре.
А Ігор так і ложку з'їв.
А Ігор...
Вона каже, спробуй на сіль.
То я спробував. А як, а як спробувати? Ну як язиком лизати? Ну то ж не, ну, не дуже естетично, правильно? Я вирішив все забрати.
Ну, живенький, бачите?
А вони потім приколювалися наді мною днів вісім.
Ну чого ж, Ігор, по-перше, вісім днів з того дня не пройшло, давай вже не підбріхувати.
Не, я додаю. Саша мені дзвонив ввечері, питався, як я себе почуваю.
Додаєш, але насправді вважай, якби тут був, е, якби тут був Клопотенко, то він би сказав, що це просто була висока кухня.
От е, висо, дуже висока.
Дуже висока кухня.
І сира. Е, пані, пані Алла пише: доброго ранку, як завжди даруєте гарний настрій, а я пропоную, коли приїде Іво Бобул, щоб був не е, дует, а тріо. Нехай Саша не, не залишається в сторонці. Я максимум можу, ну, Це пританцьовувати по фону разом з Валентиною.
Ну, насправді ти непогано співаєш, Олександр, але чомусь
А дует буде.
Класно співає. Насправді він класно співає, ми це чули, і ми це знаємо, але він просто дуже чомусь от приховує цей свій талант.
постійно. Так. А ще ми, Саша, в тебе віримо, ти маєш це знати. Завжди.
Дякую. Ви
Ти чула цей видих?
І,
і мама.
Ви, мама.
і любим, і любим, і любим, Саш.
І ще е, тисячі наших глядачів. Давайте, кажіть е, свою підтримку Олександра.
О, о, це слухай, а якщо, якщо зробити якусь ще заливку і залити їх якимось соусом, щоб вони там ще, як то кажуть, бавилися.
Ну, подивися, бавилися?
Ну, томатну заправку можна туди?
Можна, але це вже будуть не кільця, це вже будуть тушковані баклажани. А хочеться, щоб вони пропікалися за рахунок е, соусу, який є всередині в, в, нашому, в нашій начинці.
Угу.
Вони будуть пропікатися, баклажани, але і залишатися такими, знаєш, цільними, тримати форму. Тому соусом заливати не будемо, але наші глядачі вже, якщо хочуть, то можна. Знаєш, класика, коли змішуєш томати і сметану, це завжди смачно.
Ну, просто я бачу, що є вільне місце в цій у формі.
То ти ще зроби пару кілець і не буде вільного місця.
Ні, туди вже вже не, вони не влізуть.
А що ти задню даєш?
Ні, ну вони не влізуть.
<laughs> Та влізуть. Дивись, в мене є ще начинка, ще можна два кільця зробити.
Ні-ні-ні. Куди? А куди ти їх туди?
Сюди.
Вони широ, вони величезні, по діаметру.
А я візьму менше. Дивись, дивись, ось тут. Щоб на, на Іво Бобула вистачило і на його друзів. Дивись, ще три кільця сюди піде.
Це ти про нас?
Да.
Ніби.
<laughs>
Давай вже запікати.
Що, не робимо ще два?
Добре, я бачу ваші голодні очі. Давай, Ігорю, неси в духовку, неси в духовку.
Ні, давайте запікати. Давайте запікати.
А я якщо дороблю, то потім докладу туди просто. Все добре. Нехай запікається, нехай нам буде смачно.
Отже, наші кільця баклажанів нарешті за... відправляються запікатися. Який режим? Верх, низ, гриль?
Режим може бути верх-низ, може бути конвекція, але їм сто відсотків потрібно хвилин сорок запікатися в духовці, щоб вони пропеклися, щоб кільця стали м'які і щоб було смачно. Готуйте разом з нами, надихайтеся, обов'язково використовуйте сезонні страви, використовуйте наші рецепти, і ми завжди з радістю чекаємо, читаємо ваші вдячні відгуки. І нам подобається, коли ви готуєте разом з нами.